Чи є доцільність затримувати час ваш, мій, і чи є варто доїжджати, коли в нас є 128-ма? Наслідки неприбуття в судове засідання особи, яка бере участь у справі. Пункт 2. Неприбуття в судове засідання позивача, який належним чином повідомлений про дати місцевого розгляду, чи від нього не надійшло заяви про розгляд справи за його відсутності. Заяви за його відсутності немає. Його немає. Слухати справу ми не можемо.
Якщо можна, я поясню причину відсутності в нас позивача.
Прошу. Можна сидячи, ми ж без звукозапису.
Відповідно до... Добре.
Ми з'ясовуємо, чи є доцільність.
Відповідно до того, що 6 числа діяльність санепідемслужби припинена, правонаступником є Держпродспоживслужба, але ще на посади особи на місцях не призначені.
В єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців відомості про те, що така організація, як Яворівська районне територіальне управління Держсанепідемслужби ліквідовано є.
Зараз проходить процедура ліквідації, створюється комісія.
Є. Я питаю, є до моменту, ви юрист, ви знаєте, згідно чинного законодавства, до моменту виключення з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, юридичної особи, вона вважається такою, що діє.
Так.
Тому станом на сьогодні, поки не буде виключено, це навіть є роз'яснення Конституційного суду України, поки з єдиного державного реєстру таку юридичну особу не заберуть, вона вважається такою, що є. На представника позивача станом на сьогодні надалі покладені ще ці обов'язки, оскільки немає створеного відповідного органу реорганізації, та ліквідатора немає.
Так.
Відповідно, він був зобов'язаний прийти і принаймні подати, що вони будуть такі, які будуть перебувати в станції, і просити або замінити сторону позивача, так, якщо це передбачає їхнє положення, або клопотати про те, щоб справу зупинити. Він є державний орган, на якого покладені певні обов'язки, які він має виконувати. Це має робити не відповідач, не третя особа, це має робити безпосередньо орган державної влади. Орган державної влади станом на сьогодні не прийшов, клопотань ніяких не надав. То скажіть мені, будь ласка, чому одні зобов'язані виконувати свої обов'язки, а інші ні? Що в нас за подвійні стандарти?
Я розумію, станом на сьогодні він вже знаходиться у відпустці, він передав всі свої повноваження, з нього зняті.
Де? Де? Я розумію, що станом на сьогодні у нас в країні суд ніхто, але принаймні повідомити, знаючи, що є треті особи, яких порушені права, ну, я думаю, принаймні уже повагу до вас, якщо до суду немає, він би мав мати.
Справа в тому, що він ще до вчорашнього вечора не знав, чи буде він ще мати свої повноваження.
Правильно? Справа на 11 годину, суд працює з 9.
В нас діє електронна система документообігу. І всі документи абсолютно, і всі клопотання можна подати шляхом.
Ваша честь, а якщо ми дамо до вас клопотання, щоб ви дали запит до ДАР?
Від нас є клопотання про...
Я не можу станом на сьогодні, я не можу вирішувати жодного клопотання, поки в мене не буде позивач. Уже друга неявка його як державного органу ми можемо.
Розумієте, там є саботаж з сторони того позивача, і він досить серйозно нам псує вести справу. Ну, бо є саботаж, бо він не прийшов.
Ну, то він не прийшов.
Я дивлюся дії, я по натурі категоричний, дуже.
На даний момент він вже не має повноважень представляти інтереси.
Він має.
Ну він же ж цього не подав до суду. Ну, а от
Він просто проігнорував.
Цього він не подав до суду.
Це саботаж.
поставте себе на моє місце. А що я маю робити?
Це саботаж.
Порушувати норму кодексу?
Не може.
Як?
Скажімо так, там дійсно бардак. Бардак дуже великий.
Ну, як мінімум, він мав би з'явитись і повідомити про це особисто.
Ну, він же не має повноважень, щоб сюди з'явитися і щось повідомляти як
Він має повноваження.
Це є державний орган, в нього є юрист, він не один єдиний юрист там в них на тому.
представник.
В них є керівник безпосередньо, який теж має право представляти інтереси державного органу.
Я сьогодні спілкувалась із юристом і тим, хто лишився на посаді одна єдина особа.
Ну, то він не мав прийти.
Вони в прострації.
На наступне судове засідання єдине, що я можу зробити, це визнати явку обов'язковою і притягнути через судове засідання його приводу. Все.
Ну,
Станом на сьогоднішній день я зробити нічого не можу. Є чітко передбачена перша неявка, та неявка щодо неявки позивача.
нема позивача, не може вести справу.
Що я можу?
Ну, бо закон передбачає.
Що ми можемо? Якщо можна, подам тоді через канцелярію клопотання, подати клопотання про призупинення розгляду справи до вступу в...
Ви через канцелярію вправі подавати. Дане клопотання буде.
Але воно, ваша честь, теж має розглядатися в судовому засіданні.
Да.
Звичайно, звичайно. Ні, ми говоримо зараз про подачу даного клопотання через канцелярію. Ви як сторона по справі в будь-який час вправі подати через...
Єдине, що я можу на даний момент зробити, я якби і зобов'язана повідомити суд про те, що от є така ситуація, що припинена діяльність однієї організації, правонаступник документально визначений, але не вступили в повноваження, і
Може. Ну, знову ж таки, дивіться, знову ж таки, в нас немає припинення станом на сьогодні, припиненої юридичної особи у нас немає. У вас є докази припинення? От ви будете подавати клопотання. У вас є докази, що дана юридична особа припинена.
Реєстр визначить реєстр.
на даний момент з реєстру можна витягнути.
Якщо ви мені надасте безкоштовний витяг, де буде чітко зазначено, яка юридично припинила свою діяльність такого-то числа, які питання?
Ну, але тоді треба.
І докази того, хто є правонаступником, щоб ми знали зразу, до чого ми зупиняємо, та? До моменту якого.
Ну, ми все зрозуміли. Санстанція відіграла роль троянського коня.
Да. Чистої води.
Це 100%. Починаючи з позову, коли йшлося чи призупинення, чи заборона. Скажіть, а скажімо, а зараз, як ви суддя, ми можемо позов змінити з призупинення на заборону? Тільки відкликати, так?
Ви взагалі нічого не можете.
Ну, ми
Це може зробити
От що я і кажу.
взагалі нічого не можемо.
позивач. Це може зробити позивач.
Позивач.
Збільшення позовних вимог йдеться, може.
Виключно позивач.
Позивач.
А якщо.
Збільшити, зменшити. Станом на сьогодні він може тільки збільшити позовні вимоги. Но таким чином, щоб вони не змінювали вже початково, тому що ми на стадії судового розгляду. Зміна позовних вимог можлива тільки до розгляду справи по суті, а до розгляду справи по суті ми вже перейшли. Ще на контекст. Я вам зараз скажу, якого ще 26-го. Бо з'явилися тоді були всі сторони, ви ж були. Ми заслуховували думку учасників.
Але якщо нова прийде сторона, то там може відігратися назад, тому що новий учасник, який тільки вступив в силу з новими повноваженнями. Тобто це вже якби таке.
Ну, в нього, дивіться, знову ж таки, в нього не зовсім будуть нові повноваження.
На момент подачі позову, якби в нього.
Ні, та він якщо вступить в порядку правонаступництва, то всі дії особи будуть обов'язкові для нього, які відбувалися.
Тобто нових
Це.
Тобто, розумієте?
Ну, правий суддя, тут повністю не відкупаєшся.
Тому, от, знову ж таки, тому от, чого ми це? Чи є доцільність зараз включатися, заслуховувати тратити час, ми переносимо розгляд справи, ви всі мені розписуєтесь, я знаю, що ви присутні, і чи це робимо під звукозапис?
Що перенесемо? Ні.
Бо можемо так, можемо.
На даний момент тоді, якщо це зробити від мене клопотанням про перенесення третьої особи, перенести розгляд справи.
А ми її в будь-якому випадку будемо переносити, тому що вона позивач. Тобто це вже від вас.
Та клопотання ваше не буде розглядатися, тому що судове засідання по суті не розпочалося.
Я зрозуміло.
Тобто ми включимося, представимося один одному
Як варіант.
І все.
ще раз. І повідомимо під звукозапис, що позивач не з'явився, і
І на тому закінчимо.
І ми...
перенесемо розгляд справи. Ми це можемо зробити під звукозапис, можемо без звукозапису.
А якщо це, ваша честь, а має ще таке запитання. Умовно, голова
Що тут можна і
наприклад, там ми не зможемо знайти. Але якщо, наприклад, ми домовимося, щоб нам та стара санстанція дасть клопотання вести справу без його участі, письмово подасть з печаткою, ви як до того будете ставитися?
Позивач вправі дати таке клопотання.
Це я зрозумів. Тобто ви будете ставитися згідно чинного законодавства. Він має право, ви будете розглядати згідно чинного законодавства. Це я зрозумів. Тобто ми можемо попробувати організувати тоді, що... Ну, ви розумієте, що я
Так. Та в нас добре, то що
Вони нічого вже не підпишуть.
А то вже підпише.
робимо? Включаємося чи цей?
То тут, в принципі, навіть нема потреби включати.
Ваша честь, я думаю, нема потреби.
Тепер давайте з'ясуємо між датами.
Ну, але щоб так не вийшло, що ми типа не з'явилися.
А ми зараз розпишемося.
Ага.
Це, а може включити?
Давайте візьмемо часу.
Чуєш, Жива, може включити? Може відео включити?
Щоб ви мали для цього, що не було саме Гринчука,
Включити. Включимося. Доказ.
Щоб було, так, да, дійсно.
щоб Гринчука саботаж.
Я розумію, що
Ну, саботаж, то не Гринчука, значить
Включаємося.
Давай тоді так, давай ні, дійсно, може включити.
включитися.
Що ми тут такі рішення?
є пропозиція все ж таки включитися і почати з...
Група підтримки хоче, щоб включили.
Добре, нема питань. Але давайте Все одно з'ясуємо дату, щоб потім ми не це.
Да, щоб було легше.
Якщо включаємося, будь ласка, ще раз, скажіть мені, хто такий Гарбуз?
Я.
Це ви. Жмурко, ви і Хлян.
Я.
Більше немає третіх осіб?
Більше немає.
Добре.
Добре, але відповідачі в нас, а ні, відповідач в нас є, є, ви всі треті особи.
Ну, Андрушко і то, і
Пане Євгене, би свідком вести, чи то вже недоцільно буде?
А зараз до цього.
Що?
А чекайте, ви свідком? Може, тоді почекайте в коридорі краще.
Ні.
То що будемо
Ні, тут він може бути.
Ну, дивіться.
Одненький він може бути.
У вас там відпустка не намічається, ваша честь. <laughs> Слава Богу. У них довго, майже 2 місяці.
А за скільки буде правонаступник?
Нам би місяць часу, я думаю,
Тиждень?
Я будемо дзвонити питатися.
вистачило для того, щоб вони все ж таки
Поки буде правонаступник.
когось призначили.
Ну, але якщо можна по довіреності особисто,
Ні, якщо пан Орест організує письмовим документом, ви можете чого не
Що за їхнього розгляду?
Добре, тоді таке питання: 29 квітня.
То що є? Це Великодня вже?
Це є п'ятниця.
Великодня.
Виконала.
А в нас кримінал, Юля. У нас намічається кримінал вже.
Вівторок, просто я вам вказую, вівторок, 26.
28-го.
Ваша честь, у нас просто кримінал в Галицькому суді 29-го кримінал буде, і ми...
Ну, якщо ви обіцяєте 22-го в п'ятницю не дуже мені псувати настрій, бо в мене в дитини день народження, то можемо на 22
А.
А можна пізніше?
призначити. Пізніше?
Пізніше.
Пізніше 22-го?
29-го.
Ні, 20 після 29-го.
Дивіться, я слухаю по вівторках і п'ятницях.
Пізніше 29-го, так.
Ага, у вас час.
22 це є п'ятниця, от ту, що я вам кажу. Потім 26 це є вівторок, ну в мене тут хіба 17:00, ну якщо нас буде багато і ми оце, то ми будемо до ночі з вами сидіти.
Ну, час. Нема.
Якби не це, немає.
Ну, у вас поважна причина.
І наступне, що іде, то 29.
А ваша честь, а якщо, наприклад, після першого числа?
Після першого.
Друге, третє вихідні дні.
Ну, тут навіть не
То ви
Так.
обговорюється. Так.
знаєте, так? 6 травня.
На день Юрія, давай.
Бачу, махає <laughs> Женя
А що вам?
Ні, я там таке.
Замані.
Я
Ну, давайте 6 тоді травня.
У вас день народження, напевно, ні?
6 травня.
<laughs> От якраз привітаємо.
Так. Ні, я на зовнішньому оцінюванні член експертної групи.
Просто
Ага.
я думаю, що місяць часу піде на те, щоб вони призначили на посаду когось.
А чого
Але може Орест
Або хтось когось.
Встигне переорганізовують
зробити. Що?
Може, 22-го
наші
Так.
потягнути?
Може 22-го?
державні органи.
А на що
Вам і 4
Буде
тягнути?
місяці не вистачить.
передача, вони передадуть
22-го це п'ятниця.
Може, вони когось уповноважать там?
Ну,
МВС
Є сподівання.
Простіше буде.
То давайте на 22 то й все.
22 тоді чого?
На 22.
На
на 20.
На 22?
22.
Ну.
Орест каже, що
Давайте на
Ну, дивіться.
зробить тоді.
22.
Ну, письмово, по суті, можна організувати.
12:30.
12:30.
Почекайте, 22, що у мене?
У нас там кримінал, там нема.
Назаркевич, Назаркевич, Назаркевич.
Назаркевич це в Яворів.
Назаркевич — це Яворів.
12:03. А у нас на 15:00 потім в Яворові суд, і ми можемо не встигнути, потім в Яворі маємо встигнути.
Назаркевич. На 15:00. Ну, тоді раніше, якщо можна.
А можна трошки раніше в той же самий день записано, так? Не зможемо відсунути, там кримінал.
Там вже 2 години.
Там кримінал.
Розумієте, на вас треба дуже багато часу, ну, бо знову ж таки, поки всіх вислухати, треті особи, це я не можу, ну, тобто, якби це було там
Так, там. Угу.
А в п'ятницю що?
15-20 хвилин, я би десь могла
То Великодна п'ятниця.
Вівторок.
втиснути, ну,
Що не спішити
Хто буде засідання?
нам треба
Що?
зараз?
півтора години мінімум.
1 травня призначити і все. Якщо не буде травня, що вже буде за трохи сторона і буде судово.
Самі ж розумієте.
Давайте краще на травень тоді.
Так, тоді переносимо.
Давайте на травень.
Ми зараз і так будемо подавати в суд районний
Давайте на травень все ж таки.
Давайте на травень, бо то нас просто
потім.
То що я 6 так теж їду.
22-го в Яворові ми будемо, і ми не зможемо.
Ну, 6-го ні, ну
Ми просто ми будемо спішити.
6-го ні.
давайте пізніше 6-го тоді ще.
На 13,
Так.
На вівторок.
на вівторок, на 10, на вівторок
То задалеко.
Задалеко?
А, ви обмежені.
10 травня.
10 вівторок.
Задалеко процедурно, так?
По часу задалеко.
Да, ви суддя обмежена вже просто.
Зобов'язати відповідача,
Так.
Ми і так з вами
Ну кажіть ви, я.
А якщо
вже
Ну да.
зобов'язати відповідача,
трошки не вкладаємося в термін.
що він просив бути, тоді хай буде 22 заявив.
Червня.
Ні. Позивача.
Позивача.
Ні, позивач, якщо дасть письмовий, а я так думаю, є можливість отримати письмовий від них, тоді можна це.
Добре, 22-го ви на яку суд в Яворі?
Нас на третю годину.
На третю вам треба саме пізніше 14:00 виїхати, 11:30 суд, має
На третю.
А,
дві. Давайте цей
А зранку ніяк, у вас там зайнято, да?
Ну то припиниться, ну просто щоб
Ну, щас, а якщо ми потім, якщо ми будемо ставити, попросимо перерву, ми просто наперед хочемо вас просити, чи можна буде так? Тому що у нас дійсно, у нас кримінал в Яворові, ми не можемо не поїхати.
Якщо я там зможу щось придумати, щоб мене замінили, ще щось, я тоді постараюсь.
Дивіться, ви, звичайно, можете.
Тоді, ну просто у нас так накладка пішла. Тоді все.
Давайте на 22.
12. 12:00 було там ще.
12:30.
12:30.
12.
12:30?
12:30.
Ого.
о, то пізно.
Ні, ну то якщо щось
Свій графік, ми не
Я
перерва буде.
можемо по-інакшому.
розумію, я розумію.
Все, тоді буде перерва, якщо щось обставини будуть, то і все. Ну,
Да, ми тоді будемо. Ну, тоді йдеш, вискочиш, <laughs> поставиш будильник.
Відповідач.
Вам як?
А я?
22, 12:30.
Добре.
Любе.
А.
Всім підходить, добре.
Як мене взагалі забирати на себе?
Олечка, ти готова включатись?
Ніколи щось без розгляду і все.
Пане юрист, а ви потім вертаєтеся в Яворів?
Зараз.
Ні, ні, 22-го.
Так, ми поїдемо разом.
А тоді ви Юр...
Я ж так планую, що ми їхали разом.
Ага, ясно. Бо...
Щоб вас забрати зараз.
Угу, дякую.
Ой, зараз.
Ну, ми попробуємо
Зараз не їду цілий день до вечора.
Ми попробуємо перенести там, якщо вийде. Але...
Так, готові включатися?
Так.
Включаємося. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається адміністративна справа за позовною заявою Яворівського районного управління Головного управління Держсанепідемслужби у Львівській області до фермерського господарства «Агроколос» про застосування заходів реагування.
В судове засідання прибули представник відповідача та представники третіх осіб. Здійснюється повна фіксація судового засідання з допомогою програмного комплексу «Конотоп».
Представтесь, будь ласка.
Представник відповідача Олексієнко Андрій Анатолійович.
Відповідь.
Особа встановлювалася.
Присідайте.
Треті особи по черзі, будь ласка.
Представник третьої особи Андрухів Юлія Олександрівна, особа встановлена, дані не змінилися.
Присідайте. Наступний хто у нас?
Представник третьої особи Гарбуз Юрій Вячеславович.
Ви в нас представник чи ви в нас безпосередньо сама третя особа?
Третя особа.
Сама третя особа.
Ви третя особа. Присідайте, прошу.
Третя особа Жмурко Богдан Михайлович, дані не змінилися.
Присідайте. Хто у нас ще третя особа? Все.
Я представник третьої особи Хлян Орест Васильович, дані не змінилися.
Присідайте. У зв'язку із неприбуттям у судове засідання представника позивача, який належним чином повідомлено про час, дату та місце судового розгляду, що підтверджується його підписом на повістці про повідомлення щодо наступного часу та дати та часу судового розгляду справи. Ставиться на обговорення питання про можливість розпочати судове засідання за його відсутністю, пане відповідач.
Я вважаю, ваша честь, враховуючи імперативну вказівку 128, нема можливості розпочинати засідання.
Треті особи.
На розгляд суду.
На розгляд суду.
Ну, всі треті особи.
Згідно вимог чинного законодавства.
На підставі пункту 2 статті 128 суд відкладає розгляд справи до 22 квітня 12 годин 30 хвилин у зв'язку із неявкою у судове засідання представника позивача. На цьому судове засідання оголошую завершеним.
На цей.
Як представник третьої особи, надайте, будь ласка.
А ні, я не даю їм коментарів, ви знаєте мої правила.
А хто надасть коментар?
<laughs> Я не знаю. У нас інакше правила коментарів. Ну, хіба що може хоче Юля дає.
Ні, я думаю, ми
Ну надайте людям, мешканцям села коментар, чому перенесли судове засідання.
Чому перенесли судове засідання?
Ну підійдіть, будь ласка.
Судове засідання перенесено на підставі того, що була неявка позивача по справі. Неявка була пов'язана з тим, що зараз проходить процедура припинення діяльності, правонаступник не визначений, а повноваження з начальника районного управління санепідемстанції вже на даний момент зняті. Тому засідання було перенесено.
Як ви ставитесь до цієї думки, що це свого роду саботаж сторони санстанції?
Я не можу коментувати, чи це є саботаж, чи ні, тому що <laughs> такі речі, напевно, я як представник районної адміністрації не уповноважена коментувати.
Але належним чином свого роду не було повідомлено суд про причини неприсутності, так? Позивача на суді.
Так, є факт того, що не повідомили і попередньо якби не було ні клопотань, ні заяв про те, що будуть відбуватися організації, припинення.
На яке число суд перенес?
Суд перенесений на 22, да, наскільки я пам'ятаю?
22 квітня, так?
На 22 квітня на 12:30.
12:30. Дякую.